З відходом Америки Збройні сили України стають, ну, просто гарантією безпеки європейського континенту, то можна собі уявити, що при там надзусиллях і з боку Європейського Союзу, і з боку українського керівництва, можливо, уже оновленого, хто знає, чим закінчаться всі ці штуки про особливості виборів під час військового стану, що ми можемо бути в Європейському Союзі. А це, безумовно, фактично відповідь на наші питання і безпеки, і суверенітету, і можливостей ефективної відбудови. Тому що якщо ти стаєш частиною Європейського Союзу, і тим більше я впевнений, що Європейський Союз буде максимально розвивати свою власну спроможність, оборонну промисловість, де Україна може зробити свій колосальний внесок. І при цьому для європейців стає зрозуміло, що їхня безпека – це їхня проблема, це не проблема Сполучених Штатів. НАТО нам при Сполучених Штатах, при такій конструкції, НАТО нам, власне кажучи, не цікаво, бо там знову там є всякі Орбани, ну трохи Фіца, ще когось. А тут буде величезна політична воля, тому що Україна реально робить європейський континент захищеним, підмінює, забирає, заповнює собою відхід тих американських військових, які Трамп хоче забирати фактично із європейського континенту. Європейці будуть нарощувати виробництво власної зброї і, я думаю, Трамп, бо він на цьому заробляє там вже преміальних 20% на продажі зброї. Тобто буде зрозуміло, що це буде інша конструкція Європейського Союзу.